У психології є таке явище, як патологічне накопичення. Люди, які страждають від цього розладу, не можуть викинути навіть стару газету чи порожню пляшку. Вони зберігають усе, бо щиро вірять, що колись це може стати у пригоді. Квартира таких людей часто перетворюється на лабіринт із сміття, де немає життя, іноді в буквальному сенсі цього слова. Саме так сталося в одному житловому комплексі у місті Пхачхон, провінція Кьонгідо, що в Південній Кореї. Там на другому поверсі була квартира, яку сусіди між собою називали просто «та вонюча діра». Вони ніколи не бачили, що відбувається всередині. Хоча ще одинадцять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році, туди заїхала звичайна сім'я. Жінка на ім'я Іхечхон, її чоловік і двоє синів. Життя йшло своїм ходом, але приблизно з дві тисячі вісімнадцятого року у квартирі почав накопичуватися мотлох, старі газети, зламані речі та порожні пляшки. Сусіди скаржилися, що з оселі часто тягне дивним запахом, але ніхто не наважувався перевірити. А потім сталося те, що не зміг пояснити ніхто. Чоловік і діти просто зникли. І Хечхон говорила сусідам, що вони нібито переїхали, але ніхто їх більше не бачив. Запах у квартирі ставав сильнішим, а сама жінка ще більше закрилася від усіх. Минули роки, і лише у дві тисячі двадцять третьому році, після численних скарг, до квартири вже увійшли комунальники та поліція. Те, що вони побачили, шокувало увесь будинок. Серед гір сміття стояла велика ємкість, пластикова бочка, яку використовують для приготування кімчі. Усередині неї поліція знайшла рештки людини, які плавали та маринувалися там у власному соку. Виявилося, що вона не змогла відпустити своїх близьких навіть після смерті. Жінка пояснила, що не хотіла залишатися одна і просто зберігала те, що колись любила. Сьогодні ця історія залишається однією із найстрашніших прикладів того, як людська самотність та одержимість можуть довести людину до межі. Туди, де любов і страх втрати зливаються у щось темне і невимовно трагічне. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування.
Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішня історія не для людей зі слабкими нервами. Я розповім вам про події, які сталися у Південній Кореї, міста Пхачхон, провінція Кьонгідо. Саме там у вересні дві тисячі двадцять третього року поліція виявила моторошну знахідку в одній із квартир житлового комплексу. Квартира на другому поверсі давно мала погану славу. Сусіди називали її просто «вонюча діра». Звідти роками тянуло дивним запахом, але ніхто не наважувався навіть постукати. Коли ще у дві тисячі чотирнадцятому році туди заселилася сім'я – жінка, чоловік і двоє синів. Та з часом квартира перетворилася на справжній лабіринт сміття, яка була заставлена старими речами, пляшками та коробками. І потім одного дня родина зникла. Жінка говорила сусідам, що чоловік і діти переїхали, але запах, який ставав дедалі сильнішим, говорив про інше. Коли поліція нарешті потрапила всередину, вони побачили те, що неможливо було забути. Серед мотлоху стояла велика ємкість, звичайна пластикова бочка для приготування кімчі. Саме там плавали і маринувалися рештки того, що Іхеджон берегла майже чотири роки. Слідчі припускають, що жінка просто не змогла змиритися з втратою своїх близьких. Вона зізналася, що не хотіла просто бути одна і не могла розлучитися з ними назавжди. Сьогодні Іхеджон перебуває під вартою, а ця справа стала найскандальнішою у Кореї. Отже, усе почалося з дитячого плачу, але в Південній Кореї не прийнято втручатися у чужі сімейні проблеми. Те, що відбувається за закритими дверима, вважається особистою територією кожної родини. Навіть якщо за цими дверима чути крики та сварки, сусіди зазвичай мовчать. Так було у житловому комплексі міста Пхачхон, провінція Кьонгідо. Там на другому поверсі була квартира, яку мешканці називали просто вонюча. Запах звідти стояв важкий, майже непридатний для дихання, але люди звикли, закривали рот і ніс долонею, коли проходили повз, і йшли далі. Та того дня, у березні дві тисячі двадцять третього року, усе змінилося. З тієї самої квартири почулися звуки, плач маленької дитини. Він лунав годинами, потім стихав і потім знову починався. Першим не витримав сусід із третього поверху. Він спустився вниз і почав стукати у двері, але ніхто не відповів, Лише тихе схлипування десь усередині. Невдовзі зібралися й інші мешканці будинку. Вони викликали поліцію. Коли патруль приїхав, один із офіцерів попросив сусідку звернутися до дитини. «Милий, це мама. Відкрий, будь ласка, я забула ключі». У відповідь звук ланцюжка, що клацає, і дитячі кроки. Але двері не відчинилися. Замок був закритий ззовні. Поліцейські вирішили потрапити всередину через вікно. Квартира була на другому поверсі, тож це здавалося просто. Та те, що вони побачили всередині, змусило їх застигнути. Кімната була повністю завалена сміттям, старі речі, коробки, пляшки та обгортки. Здавалося, що тут не прибирали роками. Повітря було важке та задушливе. Посеред усього цього стояв хлопчик, виснажений, блідий та наляканий. Йому було всього вісім років. Він ледь тримався на ногах і виглядав набагато молодшим за свій вік. Сусіди пояснили, що колись цей хлопчик жив тут із матір'ю, але останні два роки його ніхто не бачив. Усі думали, що він поїхав до батька чи родичів. Але пізніше стало зрозуміло, що хлопчик увесь цей час залишався у квартирі. Про нього не було жодних записів ні в медичних, ні в освітніх базах. У нього навіть не було свідоцтва про народження. Він існував ніби поза системою, поза світом. І лише завдяки випадковості, плачу маленької дитини, її вдалося врятувати. Ця історія здавалася дивною, бо в Південній Кореї було дуже важко залишити дитину поза увагою, враховуючи тільки кількість камер спостереження на вулиці. Також стосовно дитини є суворий закон, який говорить, що абсолютно кожна дитина Кореї має відвідувати школу, і якщо хтось із учнів прогуляє уроки, то про це дізнаються миттєво. І будь-який дорослий, побачивши школяра посеред вулиці в навчальний процес, повинен обов'язково повідомити в поліцію, і дитину негайно затримають. Тому важко уявити, щоб хтось міг рости невидимкою для суспільства, і щоб його весь цей час ніхто не бачив. Маленький хлопчик, якого поліцейські знайшли у занедбаній квартирі, був буквально викреслений із системи. У нього не було свідоцтва про народження, медичних записів, він ніколи не відвідував школу. Вісім років життя ніби поза світом. Після того, як дитину доставили до лікарні, правоохоронці повернулися до квартири, щоб продовжити огляд. Те, що вони відчули, увійшовши всередину, залишилося в їхній пам'яті назавжди. Серед гір сміття і неприємного запаху чітко відрізнявся один – різкий і тухлий. Спершу поліцейські припустили, що мати хлопчика могла померти, а її тіло залишилося десь серед мотлоху.
Але джерело знайшли швидше, ніж очікували. На кухні стояла велика червона бочка, типова для приготування кімчі, корейської квашеної капусти. Вона була щільно закрита й присипана сіллю, і саме звідти йшов запах. Під час слідчих дій ємність доставили на експертизу, і вже там з'ясувалося, що всередині рештки двох людей, ймовірно, родичі власниці квартири і Хеджон. За попередніми висновками, одне із тіл могло бути приховане там ще кілька років тому. Саме тому розслідування отримало широкий розголос, адже такого у Південній Кореї ще не бачили. Поліція негайно оголосила Іхеджон у розшук. Її фотографії та ім'я з'явилися на плакатах по всьому місту з написом «Ви бачили цю жінку?». Хоча зазвичай у Кореї дані підозрюваних не розголошують без рішення суду, але у цьому випадку зробили виняток. Надто великий суспільний резонанс викликала ця справа. Ім'я Іхеджон швидко стало відомим на всю країну. Люди порівнюють факти, чутки та новини і зрозуміли, що жахлива історія вонючої квартири та зникнення матері – це одне й те саме. Під час розслідування поліцейські з'ясували, Іхеджон була заміжня. У всіх офіційних базах значилося, що в неї є чоловік, і жодних записів про розлучення не існує. Тож логічно було припустити, треба знайти саме його. Але виявилося, що чоловік Іхеджон зник ще більше десяти років тому. Після дві тисячі чотирнадцятого року жодного сліду. Він не користувався банківськими картами, не оплачував рахунків, не підписував жодних документів, наче просто випарувався. Єдине, що існувало, це мобільний номер, зареєстрований на його ім'я, і цей номер все ще був активний. Його регулярно поповнювали, а сам телефон на момент розслідування був відключений. Коли поліція відстежила дзвінки, виявилося, що найчастіше з цього номера телефонували чоловіку на ім'я Сандун, робітнику із Шрі-Ланки, який працював на місцевій кондитерській фабриці неподалік. Він жив у невеликому районі, спеціально побудованому для працівників заводу. Житлом це складно було назвати. Швидше, це були переобладнані вантажні контейнери, у яких мешкали десятки емігрантів. І саме на цьому заводі, як з'ясувалося, працювала і Хеджон. Камери спостереження підтвердили, у день, коли поліція врятувала її восьмирічного сина з тієї самої квартири, і Хеджон після зміни спокійно вийшла з роботи і пішла у напрямку свого житлового комплексу. Але коли вона побачила поліцейські машини біля під'їзду, різко зупинилася, потім розвернулася і швидким кроком зникла у провулку поруч.
На цьому всі камери стежать за нею востаннє. Після цього жодних записів та жодних свідків. Вона ніби розчинилась. Поліція продовжує пошуки, але за офіційними даними, з березня дві тисячі двадцять третього року Іхеджон так і не з'явилася ні в лікарні, ні в транспортних реєстрах, ні серед працівників жодного підприємства. Її зникнення стало останньою та найзагадковішою сторінкою цієї справи, і досі невідомо, чи вона тікає, чи просто не витримала тягаря власних вчинків. Детективи припустили, що Іхеджон могла бути не просто знайомою свого колеги з кондитерської фабрики. Вони часто дзвонили один одному, і це здавалося слідчим підозрілим. Чоловіка звали Сандум, він був іммігрантом і працював на тій самій фабриці, де нещодавно працювала Іхеджон. Поліція вирішила відвідати його і поїхала в той самий невеликий район біля заводу, де в контейнерах живуть іноземні робітники. Коли детективи постукали у двері, Сандун був вдома, але всередину не пустив. Говорив через вузьку шпарину, напіввідкривши двері, і постійно повторював, що погано розуміє корейську. Казав, що нічого не знає про жінку, яку шукають, і якщо поліція хоче провести огляд, нехай приходить з ордером. Наступного дня вони повернулися вже з документом. Поліцейські знову постукали. Цього разу Сандун одразу відчинив двері і голосно заявив, що він поняття не має, про що йдеться. Але при цьому ледь помітно кивнув у бік шафи біля себе. Детективи все зрозуміли. Вони підійшли до шафи, відчинили її і побачили всередині Іхеджон. Жінка була виснажена, перелякана і, схоже, не розуміла, що робити далі. Пізніше Сандун розповів, що спершу не знав, у яку історію втягнула його знайома. Вона попросила сховати її на кілька днів. Говорила, що потрапила у неприємності. Але коли він побачив новини про жахливу знахідку в квартирі, то злякався і відразу вирішив допомогти поліції. Так, у квітні дві тисячі двадцять третього року Іхеджон нарешті затримали. Під час допиту вона мовчала майже три години, а потім лише тихо сказала: «Я втратила все ще тоді, коли помер мій син». Поліція з'ясувала, що трагедія справді сталася більше десяти років тому, у дві тисячі одинадцятому році. Її старший син Міджі, тоді ще школяр, повертався додому після уроків. Разом із молодшим братом вони стояли на переході, коли поряд завантажена вантажівка піском втратила керування.
Водію вдалося різко загальмувати, але маса сипучого вантажу просто зрушила вперед. Потік піску накрив дитину, що стояла на узбіччі. Молодого сина не вдалося врятувати. Це стало початком краху її життя. Після загибелі дитини сім'я розпалася. Чоловік відійшов, старший син поїхав у Сеул, а Іхе Джон залишилася сама. Кажуть, що горе може змінити людину до невпізнання. Та у випадку Іхе Джон воно стало чимось глибшим, порожнечею, яка поступово знищувала усе навколо. Після загибелі молодшого сина жінка не змогла змиритися з втратою. Вона звинувачувала у всьому свого чоловіка. Саме він наполіг на переїзді до міста Пхачхон, аби бути ближчим до своїх батьків. Здавалося б, звичайне рішення, але воно стало початком кінця. І Хечон занурилася в глибоку депресію. Вона перестала виходити з дому, перестала викидати речі, навіть дрібниці, старі чеки, фантики, порожні пляшки. Зберігала, наче у них була якась пам'ять. А її чоловік тим часом намагався втопити горе у чарці. Він часто зникав, пив і зраджував. У домі панувала напруга, мов би повітря там застигло. Вони перестали помічати старшого сина Міджі, який на той час навчався у старших класах. Через це він намагався удома проводити якомога менше часу. Минули роки, і коли поліцейські у дві тисячі двадцять третьому році нарешті розшукали Міджі, йому було уже двадцять вісім років. Він зізнався, що не бачив матір понад десятиліття. І коли детективи запитали, чи знає він, де його батько, він відповів, що не має жодного уявлення. Але це була неправда. Міджі знав, що його батька більше немає в живих, бо саме він допоміг матері сховати тіло, коли йому було сімнадцять. Він прийшов зі школи і побачив матір на підлозі, яка на той час була біля нерухомого тіла батька. Також на підлозі було розстелене старе покривало. Іхе Джон сказала, що це була природна смерть, серце не витримало, просила допомогти їй, мовляв, їй треба час, щоб усвідомити та організувати поховання. Підліток, приголомшений тим, що бачив, не розумів, що відбувається, а наступного дня усвідомив, що вже не може нічого змінити. Він боявся, що його визнають співучасником, що життя закінчиться у в'язниці. Він замовчав і просто пішов із того дому, залишивши все позаду. Через десять років, коли поліція знову постукала до нього у двері, він збрехав через страх, який жив із ним усі ці роки.
А вже за кілька днів сам позвонив детективу і розповів правду. Так поліцейські зрозуміли, тіло на дні червоної пластикової бочки для кімчі належало саме чоловіку Іхеджон, який зник безвісті ще десять років тому. А друге тіло, знайдене поверх першого, виявилося її коханцем, батьком того хлопчика, якого згодом рятували із задушливої квартири. Він також працював разом із нею на кондитерській фабриці. Їхні стосунки були відомі усім, і саме через цю інтрижку чоловіка звільнили. Після цього він часто залишався вдома, випивав, іноді залишався з дитиною, поки Іхеджон працювала. Та одного разу чоловік також зник. Коли рідні намагалися дізнатися, де він, Іхеджон кричала, що він пішов із іншою і щоб її більше не турбували. У поліцейському відділку Іхеджон поводилася дивно. Вона говорила без упину, то сміялася, то плакала, то раптом твердим голосом заявила, що десять років тому просто прокинулася і побачила, що її чоловік не дихає. А потім, за її словами, помер так само й інший чоловік, той, із ким вона зустрічалася після смерті чоловіка. Щоправда, вона намагалася переконати слідчих, що друге тіло – це якийсь незнайомий емігрант. Та експертам вистачило кількох годин, щоб знайти правду. Попри те, що від тіл майже нічого не залишилося, у залишках рідин залишилися сліди медичних препаратів від гіпертонії та депресії, тих самих ліків, які були виписані самій Іхеджон. А навколо ший обох загиблих знайшли мікроволокна вовняної тканини, немов когось обмотували шарфом. Схоже, спочатку чоловіків приспали, а потім задушили. І погодьтеся, коли два тіла, один спосіб і одна людина поруч, це не зовсім схоже на самозахист чи випадковість. У мережі навколо цієї справи точаться суперечки. Дехто вважає, що Іхеджон не патологічна накопичувачка, як писали газети, а просто створила у квартирі хаос, щоб приховати запах смерті. Але не варто забувати, вона там жила і навіть народила дитину, не залишаючи цей простір, який перетворився на справжнє сміттєзвалище. Малюка вона перестала випускати на двір, щойно той підріс настільки, щоб мати піти до школи. Адже будь-який контакт із зовнішнім світом міг би привернути увагу і розкрити її таємницю. Психологи кажуть, що хлопчик пережив вісім років життя в умовах ізоляції та страху. Він їв лише маленькими порціями, залишаючи решту на потім, бо звик економити їжу, коли матері не було поруч. Йому дозволялося лише дивитися телевізор, без звуку, щоб ніхто не почув. А мати могла зникнути на кілька днів або навіть на тиждень. Коли хлопчика нарешті знайшли у дві тисячі двадцять третьому Році він був виснажений і наляканий. Навіть у лікарні він продовжував ділити їжу на частини, боячись, що її може не вистачити. Зараз за ним доглядають психологи, старший брат теж поруч, допомагає повернутися у нормальне життя. Але шрами, які залишили ці роки, не зникнуть ніколи. І Хеджон засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Її справа стала однією з найгучніших у Південній Кореї не через жорстокість, а через глибину людської трагедії, що перетворилася на безумство. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.